Я скажу в дитинстві,
Ну і, звісно, коли їду на точку, особливо так далеко, як сьогодні, Українка, там, Мироновка, то я включаю навігатор і аналізую, що там происходит, потому що їхати з Академа по окружній дорозі і через Табачку бувають такі приключення, що лучше туди не лізти. І приходиться об'їжджати через Хотов. Коротше, є різні варіанти доїхати до Українки, не тільки через Табачку. От, так що краще подивитися <clears throat> Waze, Google, проаналізувати дорогу, що там робиться, чи стоїть взагалі туди соватися. Може, краще поїхати собі через Круглик, через Хотов, через Лісники. Та куди хоч можна туди заїхати. Буде швидше, ніж через Табачку, бо на Табачці іноді буває таке робиться, що лучше туди не лізти. Так що таке життя.